Номер сто сорок один усно. Які з виразів є одночленами? Перше завдання. Одночлен – це коли у нас є числа або змінні, або числа і змінні, їх степені і добутки. Не може бути додавання, віднімання і ділення на змінну. Отже, перше завдання три цілих сім десятих х в квадраті y – це одночлен. Також друге завдання мінус нуль цілих тринадцять сотих ем пе ка теж одночлен. В третьому завданні х в квадраті відняти п'ять – це різниця, тому це не є одночленом. В четвертому завданні d помножити на від'ємне число, відповідно, мінус нуль цілих сім десятих, це теж одночлен. В п'ятому завданні х в квадраті на х на t теж одночлен. В шостому є додавання, тому відразу не одночлен. В сьомому віднімання не одночлен. У восьмому завданні у вас може виникнути суперечка, тобто t в одинадцятому поділити на t в третьому, по ідеї це t у восьмому, це одночлен. Але ось такий запис, де є ділення на змінну, не є одночленом. Дев'яте завдання. Є сума, тому це не одночлен. Десяте мінус q – це одночлен. Одинадцяте – це просто число мінус нуль цілих сім десятих одночлен. І дванадцяте нуль – це теж одночлен. Номер сто сорок два. Усно. Назвіть одночлени стандартного вигляду та їх коефіцієнти. Коефіцієнти – це числовий вираз біля буквеного виразу. Якщо біля буквеного виразу немає числа, то це означає, що його коефіцієнт дорівнює одиниці. Перше завдання чотири ікс ігрек. Це дійсно одночлен стандартного вигляду, тому що тут більше не можна зробити жодної дії. Таким чином виходить, що чотири – це його коефіцієнт. Друге завдання мінус п'ять а б а. Можна ще помножити а на а, тому це не є одночленом стандартного вигляду. Третє. сім ем у квадраті, ен ем у третьому степені помножити на n. Можна помножити ще змінну m, відповідно між собою, та змінну n. Таким чином, це не є одночленом стандартного вигляду. Четверте. Мінус а у сьомому, b в дев'ятому. Тут більше нічого не можна зробити, тому це одночлен стандартного вигляду і його коефіцієнт дорівнює мінус одиниці. П'яте. нуль цілих три десятих p помножити на три ем. Можна помножити між собою ще числа, а тому це не є одночленом стандартного вигляду. Шосте. Мінус два а б с. Тут більше нічого помножити не можна, тому залишається лише мінус два сказати, що це коефіцієнт, і це одночлен стандартного вигляду. Сьоме. А в дев'ятому, Б у сьомому. Тут у нас теж більш нічого помножити не можна, відповідно, це одночлен стандартного вигляду, і його коефіцієнт дорівнює одиниці. Восьме. Це у нас одночлен стандартного вигляду, він складається з числа, тому його коефіцієнт це і є число чотирнадцять.
Номер сто сорок чотири. Зведіть одночлен до стандартного вигляду і укажіть його коефіцієнт і степінь. Перше завдання сім а у другому помножити на а у третьому помножити на а. Дорівнює. сім єдине число, тому так і записуємо. А спільна основа. два додати три додати степінь один, це буде а у шостому. Коефіцієнт – це числовий вираз біля буквеного, тобто це сім. Степінь – це сума степенів лише буквених виразів. Тут лише один буквений вираз, це а у шостому, тому його степень, відповідно, буде шість. Отже, степень і всього одночлена дорівнює шість. Друге завдання вісім помножити на а на одну цілу одну десяту м і на два пе дорівнює. Множимо спочатку числа. Наприклад, вісім помножити на два – це шістнадцять, і помножити на одну десяту – одна ціла шість десятих. Далі змінні а, м і п. Відповідно, коефіцієнт – це одна ціла шість десятих, а степінь – це один додати один і додати один, тобто три. Третє завдання п'ять те помножити на мінус чотири а те дорівнює. п'ять помножити на мінус чотири – це мінус двадцять, а і t у другому степені. Відповідно, коефіцієнт – це мінус двадцять, а степінь – це один додати два, тобто три. Четверте завдання. Мінус одна ціла дві третіх помножити на m в четвертому, помножити на дванадцять m в квадраті p дорівнює. Спочатку перетворюємо мінус одну цілу дві третіх в неправильний дріб. Це буде три на один – три, додати два – п'ять. Мінус п'ять третіх помножити на дванадцять. Це буде мінус. Е, ділимо дванадцять і три на три. І виходить в знаменнику один, в чисельнику чотири, і п'ять на чотири – це двадцять. Тобто мінус двадцять. Так, m в степені шість, степені додаються відповідно, і помножити на p. Тобто коефіцієнт мінус двадцять, а степінь шість додати один – це буде сім. П'яте завдання. Мінус п'ять а в квадраті помножити на нуль цілих дві десятих а m у сьомому степені і помножити на мінус десять ем. Спочатку визначаємо знак. Мінус на мінус буде плюс. Далі числа множимо. п'ять на нуль цілих дві десятих – це одиниця, і на десять залишається десять. Змінні а та m. А у квадраті на а у першому – це а в третьому, m у сьомому на m у першому – це m у восьмому. Степені при множенні однакових основ додаємо. Коефіцієнт визначаємо, це число десять, степінь – це три додати вісім – одинадцять. Шосте завдання. T у третьому помножити на мінус p у сьомому і помножити на t дорівнює. Спочатку підносимо до степеня. І оскільки у нас мінус p у сьомому степені, то мінус залишиться. Тоді давайте напишемо так. Мінус, потім p у сьомому і помножити на t у четвертому, відповідно. Звідси коефіцієнт дорівнює мінус одиниці, а степінь це сім додати чотири – одинадцять.